Мої вітання, шановні друзі. 20 країн із 27 країн ЄС проголосували за створення трибуналу, щоб засудити керівництво Росії. Давайте подивимося, чи буде створено цей трибунал. А головне питання, чи сядуть на лаву підсудних всі ті, хто приймав рішення розпочинати війну, хто її підтримав і хто зробив все для того, щоб вона почалась. Отже, російське керівництво чи сяде на лаву суду? Саме зараз третя країна, група країн, да, працює над тим, щоб стався програш у війні, щоб складена була зброя. Або, скажімо так, після поразки у війні зразу розпочнеться цей процес. Ну, це буде тоді, коли буде завершена війна. Після війни група людей, група осіб працює над цим, так? Після того, як буде перемога, після того, як буде перемога, тобто коли закінчиться все. Але я вам скажу так, що це досить гарна новина від світу, які чітко поставили ціль і обов'язково успішно доб'ються завершення цього процесу. Сила, карта сили. Ну, що я вам скажу? Тут випала ось такі старші аркани, що світ в цьому єдиний, цілі поставлені, над ними працюють, так? І обов'язково по силі, обов'язково, ну, результат буде досягнуто, тому що колісниця і сила, да? Результат буде обов'язково досягнутий, до цілей, до своїх вони дійдуть. Звичайно, що це станеться тоді, коли буде вже складена зброя.
Бачите, не всі готові, да, до такої ідеї, розгублені. Є певна розгубленість і є певна, ну, певна незгода. Ну, дійсно, дивіться, із 27 країн, і з них 7 країн, п'ятірка жезлів, 5, скільки, 7 країн пішли іншим шляхом. Вони не підтримали таку ідею, так? Тобто не всі, дехто пішов від цієї ідеї, не підтримав. Ну, 7 країн дійсно не підтримали. Так, чи сяде військове керівництво? Чи сяде військове керівництво? Військове і політичне, скажімо так, і політичне керівництво, тому що політики прийняли рішення. Так, давайте подивимося, чи сядуть. Таємниця. Юстиція. Я вам скажу так, якщо підуть від юстиції, ті, хто уникнуть, да? Ті, хто підуть, тобто ті, хто уникнуть юстиції, підуть від цього покарання, уникнуть якось, якимось шляхом, да? Уникнуть цього покарання, то цей шанс є, або є всі шанси таємно запустити процес покарання. Це говорить про те, що від суду або суда ніхто не уникне. Це говорить таємний процес суду, шанс, да, дуже великі шанси таємного процесу судового. Я думаю, що буде Моссад. Якщо не сядуть, ті, або ті, хто не сяде, або якщо їх не зможуть дістати, звичайно, що вони ж носа не будуть висовувати з Росії, так, тоді запуститься процес, і є всі шанси, і дуже високі шанси, да? Активується ідея цього шансу, таємне правосуддя. Моссад. Ситуація може змінитися, може змінюватися.
Група осіб об'єднана спільною думкою, спільною ідеєю, досить вдало, як колись, запустять процес і цим змінять ситуацію. Ось так. По-тихому, да? По-тихому. Якщо не вистачить сил у міжнародного трибуналу або Європейського трибуналу, як він там буде правильно звучати, то запуститься обов'язково процес таємний. Ось так, групою осіб, як колись. Знаємо, да? Вже такі випадки. Проплатять. Да? Знайдуться люди, які заради особистого комфорту проконтролюють цей процес. Ось так. Так, це що? Створять ситуацію трагедії за кошти, господарська частина людей, башня. Ну що, башня не уникнути їм, я вам скажу. Запустять того, кого не дістане міжнародний суд, хто захоче уникнути покарання офіційного, так, того настигне покарання таємне. Так, що буде з тими, хто розпочав в Росії цю війну, мається на увазі верховне керівництво або вище політичне і військове керівництво. Що з ними буде? Крах, криза, імператор, смерть. Ну що, смерть імператору буде обов'язково, да? Що буде? Імператор — влада. Карта імператор — це карта влади. Ще, да? Тобто як конкретної людини, так і хто входить у владу. Да? Криза, смерть. Старший аркан випав. Башня. Безвихідна ситуація. Всі, хто був Всі, хто був і боровся, да, з Україною, да, хто боровся. Україна вистоє, Україна співпрацює, планує, докладатиме всіх зусиль, щоб було страшно кожному. Україна зробить це по-хитрому у майбутньому. Угу. Ось так. Буде кінець. Десятка мечів. Удар готують. Жертви. Розмовляють, обговорюють жертви. Меч. Рішення прийнято. Десятка мечів. Ось так. Я думаю, що якщо не запрацює офіційний суд, якщо не зможе він їх дістати з Росії, то дістане меч правосуддя. Десятка мечів. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.